У Дубенській загальноосвітній школі номер 1 зустрічали гостей з польських міст-побратимів та представників консульства Польщі в Україні. Приводом для зустрічі стала презентація тематичної виставки «За вашу і нашу свободу. Союз Пілсудський Петлюра. Спільна історія». Учні школи провели для гостей екскурс в історію школи, підготували творчий прийом.
Найрідніша нам перша школа, хай почують усі довкола, що традиції славні має, тут кожен це знає.
Відкривали експозицію влада міста, організатори виставки, віце-консул Марек Запур та представники польських міст-побратимів. Гості привезли для школи корисні подарунки.
Dla Dubińskiej Szkoły numer 1 za promowanie historii polskiego i ukraińskiego narodu.
Експозиція привезена до школи номер 1 Рівненською обласною організацією «Культурно-просвітницький центр імені Тадеуша Чацького».
Ця вистава була люб'язно нам надана в 2015 році, в 95-ту річницю було відкриття цієї вистави спочатку в Києві, пізніше переїхала вона в Вінниця, Житомир, Здолбунів і помаленьку так подорожує теренами України. Спонсором цієї вистави це була фундація «Вільність і демократія» Польща.
У 125-річній історії школи і часи існування польської гімназії, і постать мецената Тадеуша Чацького, і багато того, що стає приводом разом з партнерами з Польщі згадати про спільне минуле.
Підтримуємо зв'язки з школою номер 5 Здолбунівською. А саме в Здолбунівській школі номер 5 був штаб Семена Петлюри і Пілсудського, коли вони зустрічалися саме в п'ятій школі Здолбунівській. Ця школа теж має древню традицію, вона така сама стара, як і перша школа наша. І ми співпрацюємо, дружимо з цими школами, і ця виставка тому приїхала до нас.
Експозиція виставки «За нашу і вашу свободу» демонструє початок визвольної боротьби поляків та українців за власну незалежність у 20-х роках ХХ століття. Факти та довідки Союзу Петлюра-Пілсудський у спільній польсько-українській боротьбі з більшовизмом. Висвітлено в експозиції і трагічний факт в історії обох народів – українсько-польську війну в Галичині. Історія взаємин поляків та українців представлена на 32 великомасштабних стендах. Кожен з них вміщує цікаві світлини з архівів. Загалом тут зібрано більше сотні фотографій та плакатів початку ХХ століття.
Мабуть, будуть відповіді на некоторі питання, які ми задаємо собі зараз, ми можемо знайти якраз в цій нашій спільній історії.
Дійсно, історія між Україною і Польщею дуже глибока. Ця виставка є продовженням тої доброї справи співпраці між Україною і Польщею.
Двері школи номер 1 відкриті для відвідувачів виставки, учнів інших шкіл та студентства. Екскурсоводи розповідають про історичне минуле, що об'єднало в боротьбі поляків та українців і сьогодні знаходить відгук у культурно-просвітницькій співпраці, зокрема культурних зв'язках Дубна з польськими містами-побратимами.